На каналі С Т Н свіжа добірка новин України, Волині та Нововолинська. У студії працює Вікторія Магдисюк. Вітаю вас! Сьогодні у випуску поговоримо про таке. Муженко секретно поговорив про АТО із генералами Євросоюзу. У центрі Луцька активісти знову вполювали псевдоволонтера. У Нововолинську «Мерседес» збив на смерть пішохода. Далі про це та інше більш докладно. Муженко секретно поговорив про АТО із генералами Євросоюзу. Ситуація на Сході та військова співпраця України та Європейського Союзу – це головні питання, які обговорили на засіданні військового комітету.
Уперше в історії відносин Євросоюзу та України начальника Генштабу Збройних сил України запросили на закрите засідання очільників оборонних відомств і головнокомандувачів армій країн Є С для спеціальної доповіді, повідомляє канал Новин двадцять чотири. Мета – розповісти про оперативну ситуацію у зоні АТО. Крім того, це стало нагодою надати військовим країн Є С останні докази участі солдатів і офіцерів регулярної армії Росії у бойових діях на Донбасі. Віктор Муженко наголосив, що обговорював з європейськими колегами можливе військово-технічне співробітництво, але яке саме – не уточнює. У військовому комітеті Є С кажуть, що Віктора Муженка почули, тепер думатимуть, як співпрацювати із Україною далі. Поміж іншого, військові Є С та України домовлялися про підготовку і навчання українських вояків спеціалістами армій країн Євросоюзу. Нагадаємо, восени під егідою НАТО в Україні пройдуть навчання військових.
Місто Попасна, яке фактично залишається на лінії вогню, намагається жити мирним життям. Сюди усього за кілька місяців повернулося близько семи тисяч жителів. Працюють крамниці та ринки, у місті відновив роботу хлібзавод. Хтось починає відновлювати зруйновані помешкання, хтось надіється, що у цьому їм допоможе влада українська.
Люди вже навіть засипають вирви від снарядів, аби в райцентрі було якнайменше нагадувань про війну. Та на околицях міста ще чутно постріли, час від часу бойовики обстрілюють найближчі блокпости. Тернопільські правоохоронці, які несуть тут службу, кажуть, місцеві жителі усвідомлюють необхідність присутності військових у місті і навіть допомагають захисникам вирішувати різні побутові проблеми. У місті відновили соцвиплати, для багатьох пенсія чи не єдиний дохід. Попри те, що чимало людей повернулося, багатьом доводиться починати все спочатку. Нелегко живеться молоді, та попри все люди прагнуть справжнього миру.
Активісти самооборони Волині та Автомайдану у центрі Луцька затримали чоловіка, який збирав кошти від імені Міжнародного благодійного фонду «Люди сильні духом». Молодика підозрюють у шахрайстві та псевдоволонтерстві.
Виявили чоловіка, який, зі слів активістів, представляє фонд, що не надає жодної звітності про використання зібраних коштів у центрі Луцька, пишуть «Волинські новини». Як повідомив активіст самооборони Майдану Ілля, волонтера він зауважив, коли їхав велосипедом разом із друзями поблизу магазину «Пано» по проспекту Волі. Не знайшовши серед документів волонтера листа від міської ради, активіст зателефонував представникам громадських організацій, які прибули на місце події та викликали міліцію. Щоправда, псевдоволонтер також зателефонував правоохоронцям. Під час спілкування з працівниками міліції волонтер спочатку попереджав правоохоронців, що у них, мовляв, можуть виникнути проблеми. Цікаво, що згодом волонтер заявляв міліціянтам про те, що активісти нібито вимагали у нього віддати половину вмісту скриньки з коштами, обіцяючи після цього залишити в спокої. Він запевняв, що в декого з активістів подібних громадських організацій є кримінальне минуле. Незабаром на місце події прибули працівники управління Де Ес Бе Ес. Присутні активісти самооборони Волині розповіли, що неодноразово у мережі з'являлася інформація про те, що волонтерів вказаного фонду затримують у різних містах України, адже фонд, мовляв, уже закритий. Працівники Де Ес Бе Ес повідомили, що цього чоловіка вже доставляли нещодавно і його документи перевіряли. Своєю чергою активісти нагадали, що відповідно до норм чинного законодавства у волонтерів повинен бути при собі дозвіл міської ради на проведення благодійної акції, а волонтер стверджував, що не зобов'язаний мати такий документ. Зі слів активістів, вони перевіряють подібні фонди, які зобов'язані надавати звітність, а у вказаному фонді, з їхніх слів, звітності як такої немає. Коли волонтера попросили надати номер телефону батьків дитини, для якої збирають кошти у скриньку, він такої інформації не надав. Відтак, на думку громадських активістів, подібні фонди діють непрозоро та неправомірно. У підсумку чоловік разом із правоохоронцями поїхав у Луцький міськвідділ для перевірки документів.
Волинські правоохоронці викрили підпільну гуральню. Понад тонну спирту, більше тисячі пляшок підробленої горілки, комп'ютерне обладнання для виготовлення підробних марок акцизного збору вилучили волинські правоохоронці. Про це під час брифінгу розповів начальник М В С області Петро Шпига.
Також працівниками міліції вилучено сорок тисяч гривень, зароблених порушниками з незаконної реалізації фальсифікованої продукції. По даних матеріалах відкрите кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто дев'ятою. Вилучену продукцію направили в науково-дослідний центр для проведення експертизи. Наразі слідчі визначають обсяг завданих державі збитків, щоб прийняти відповідні рішення згідно закону. Роботи із виявлення виробництва фальсифікованої продукції проводилися у містах Володимирі-Волинському, Ковелі, Луцьку та Любомлі.
У Нововолинську «Мерседес» збив на смерть пішохода. Про це та інші нещасні випадки за останню добу нам розповів заступник начальника Нововолинського міськвідділу міліції Юрій Душний.
Дорожньо-транспортна пригода трапилась дев'ятнадцятого травня ввечері на автодорозі Ковель-Жовква. Водій іномарки, мешканець Нововолинська, здійснив наїзд на тридцятидев'ятирічного чоловіка. Внаслідок зіткнення потерпілий загинув на місці аварії.
дев'ятнадцятого травня, двадцять друга двадцять години, значить, по телефону лінії сто два на чергово по міськвідділу поступило повідомлення від диспетчера Нововолинської автостанції про те, що на автодорозі Ковель-Жовква, значить, відбулося Д Т П. Значить, слідчо-оперативна група в повному складі виїхала на дану подію. Ну і було встановлено, що напроти автостанції, якраз там такий поворот, автомобіль, водій Володимир на автомобілі «Мерседес», значить, здійснив наїзд на пішохода Романа. Внаслідок зіткнення пішохід на місці пригоди помер. Значить, була швидка допомога, ми тільки приїхали, констатували смерть.
За фактом Д Т П слідчим управлінням в області відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою частиною другою Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого». У подальшому будуть призначені експертизи, долю горе водія вирішать у ході слідства. Автівка зараз знаходиться на штрафмайданчику. Цього ж дня нещасний випадок трапився на території міської лікарні. Учень сьомої школи шостого класу випав із третього поверху недобудованої будівлі, що навпроти супермаркету «Рідний край». Хлопець зазнав тяжких тілесних ушкоджень та черепно-мозкову травму.
Вчора на території Нововолинська стався прикрий випадок, ну, нещасний випадок. Значить, поступило повідомлення з Нововолинської Ц М Л, що каретою швидкої допомоги в тяжкому стані доставлений хлопчик дві тисячі другого року народження, закрита черепно-мозгова травма, політравми. От, як вияснилося, дитина бігала по недобудованому в лікарні напроти нашого краю. Це недобудована лікарня, зірвалася і впала вниз головою. От, це учень сьомої школи. От. Наскільки я зараз знаю, дитина, дитину забрали в Луцьк, політравми, перелом склепіння черепа, закрита чим-то, Ч М Т. Хоча і рішотки стоять на першому поверсі, там і це, ну, часто діти бігають, це просто зараз треба батькам, в першу чергу, все ж таки дивитися за своїми дітьми. От. Ми, в свою чергу, зараз будемо реагувати на е, Писати подання, листи на Нововолинську Ц М Л, на головного лікаря. Або хай розбирають те приміщення взагалі, щоб його не було. Або повністю з першого по другий поверх закладають цеглиною.
Заступник начальника міськвідділу міліції Юрій Душний також повідомив, незважаючи на численні застереження, нововолинці продовжують попадатись у тенета шахраїв, які телефонують на мобільні телефони і випитують інформацію про банківську картку. Правоохоронці наголошують, не повідомляти незнайомцям будь-які банківські дані і не довіряти людині по той бік телефону.
Десять днів дали нововолинські вугільники владі, аби віднайти кошти для виплати заборгованої заробітної плати. Завтра термін спливає, однак заробленого працівники десятої копальні так і не отримали. Як діятимуть далі, дізнавалась наша Іванна Білішук.
Напередодні травневих свят гірники вже проводили попереджувальну акцію протесту, проте місцеві владці переконали шахтарів не здіймати бунту і зачекати кілька днів, поки ті владнають питання із виділенням коштів у вищих кабінетах. тринадцятого травня голови профспілок зустрілися із губернатором Володимиром Гунчиком, який пообіцяв особисто контролювати питання у столиці. Акції відтермінували, а грошей і досі немає.
Ну, ситуація дуже критична. Чого дуже критична? Бо люди терплять, живуть без зарплати вже, можна сказати, заборгованість по заробітній платі чотири місяці. Пішов п'ятий травень, це січень, лютий, березень, квітень, вже пішов травень, люди працюють без зарплати. Ну, а якщо люди без зарплати живуть, то не живуть, а виживають. І, як то кажуть, їхнє терпіння доведено до часу піку.
А як вам обіцяли, доколи повинні були віддати зарплату?
тринадцятого травня ми були всі голови незалежних профспілок, були губернатора Гунчика. Гунчик казав, що він сам лічно по нашому питанню поїде в Київ і сам лічно буде носити документи наші, щоб підписали на фінансування будівництва шахти номер десять.
Поки термін виконання обіцянки спливає, гірники вирішують, як діятимуть далі. Якщо протягом доби на рахунки шахтарів не перерахують заробітної платні за чотири місяці, мітинги поновлять.
Там мали документи, остання ланка, так би має Міністерство фінансів. Навіть казали, що є міністр фінансів Яресько в Америці, я почав прозвонювати, вона була в Верховній Раді. В принципі, вона мала підписати вчора. Бо я підпи-, вчора були дзвінки до Гунчика, губернатора нашої Волинської області, до нашого мера Сапожнікова. Вони активно працюють, допомагають нам в вирішенні цього питання. Ну, чи підписаний там, бо після Міністерства фінансів вже має йти на казначейство, державне казначейство, і там далі має розходити вже Ну, казначейство міста Нововолинська і так далі. Ну, чи це питання рішення, це будуть збори, і ми завтра почуємо. Наші загальні збори відбудуться завтра. І або ми завтра приймемо зразу рішення, на, тобто двадцять другого приступити до акції протесту, перекриття дороги, або двадцять п'ятого, то вже люди, саме вищий, хочу сказати, орган на кожному підприємстві – це загальні збори, як люди проголосують, як рішать, так і воно і буде.
Наш телеканал стежитиме за розвитком подій та повідомлятиме про стан шахтарських справ у наступних випусках новин.
На сьогодні у мене все. Слідкуйте за новинами дня разом із телеканалом С Т Н. У студії працювала Вікторія Магдисюк. На все добре.